Цей момент, що вони контактні, ну так я ж кажу, це тут не лише дівчата, тут всі контактні. Тут на вулиці, от ви зупините людину, щось там запитати, поговорити, в ресторані, в нічному клубі, хлопці самі підходять, такі вони тоді сміливі, вже місцеві філіппінці, підвипивші, і їм там з іноземцем потусити, по тверезі, якби ні, вони соромляться. А от по п'яні в нічному клубі, це ви там можете навіть нічого не замовляти. Вас там будуть пригощати як красиву дівчину. Тобто, тому що як от стоїть іноземець, сумує, там з другого там поверху дивиться на перший, на данспол, там якось по-любому, все там збоку у вас якийсь місцевий уже такий охмілівший, трохи осмілілий, уже там з келихом рому або пиву, ось тобі давай на, а давай з тобою фоткаємося, давай ти от вип'єш зі мною. Ну, тобто для них оцей момент престижу, воно це є, вони самі з собою нормально контактні, ну а до іноземців вони взагалі.